Добрий день Напередодні Дня конституції. Ми вирішили провести урок повторення цієї самої конституції, тому що я гадаю, що багато хто забув, що це насправді є. Давайте одразу ж перейдемо до опитування, що таке конституція. Основний закон України. Правильно. Давайте розглянемо статті конституції, які таким чи іншим чином порушуються у нас в країні. Ось відкриваємо одразу на першій сторінці. Стаття номер 1 Україна є демократична і правова держава. От як бачите, перша ж стаття Конституції України і порушується. Тому що наша держава не є демократичною. Про це говорять всі, всі європейські країни. Погоджуюсь, правильно. Стаття номер 10 державною мовою в Україні є українська мова. Всі тепер чудово знають, що хочуть прийняти закон України про другу державну мову. Але Конституція України гласить про те, що державною мовою є тільки одна мова українська. Стаття 84, абзац 3, голосування на засіданнях Верховної Ради України здійснюється народним депутатом України особисто. Це в Конституції написано. Ви погоджуєтесь з цим? Можемо. Як нам вже всім відомо із телепередачі, із новин, голосування в Верховній Раді не проводиться особисто. Тобто один депутат може декілька разів проголосувати і за своїх співвічетників, тобто з однопартійців, так? і ця норма Конституції порушується прямо, і це всі якби бачать по телебаченню, і це є грубе порушення норми конституції, яке має пряму дію. Я готувався до цього року більш ретельно. Я взяв цю конституцію і підкреслив все, що таким чи іншим чином порушується у нас в країні. Бачите, вся конституція у нас покреслена. І хотів би сказати, що якщо це є основний закон, то люди, які при владі, мають його дотримуватись в першу чергу, а не змінювати на власний розсуд. Пропоную зараз разом. Ці конституції підкреслити пункти, які порушуються в Україні, і відправити представникам партії регіонів в нашій області і думаю, президенту України нехай вони теж повчаться, бо можливо вони це не читали. І підкреслимо останню букву слова в реченні найвищою соціальною цінністю. І підкреслено держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Стаття 48. -ма. Повністю. Держава створює умови, для ефектно доступного для всіх громадян медичного обслуговування. Держава дбає фізичної культури і спорту, забезпечує санітарне, академічне благополуччя. 56-та назву тоді просто. 56 повністю. Не спи, моя рідна земля. Прокинься, моя Україна. Відкрий свої очі у світлі далеких зірок, це дивляться з темних небес, загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє, Не спи, моя рідна земля. Отже, ми на пошті і відправляємо наші конституції, покреслені, де вони порушуються. Представникам партії регіонів у нас в області Це Ледиді Олександру Олександровичу, Адамчаку Олегу Івановичу, Деркачу Степану Тибирійовичу, Івану Івановичу Качеру і, звичайно, головний президент України Віктору Федоровичу. Я думаю, що цей відеоурок вони побачать в інтернеті і, можливо, зроблять якісь висновки.